Любий Небесний Отче, дякую Тобі за дар життя і за те, що Ти назвав мене своєю дитиною. У цьому світі, сповненому галасу і спокус, допоможи мені почути лише Твій голос. Відкрий моє серце і розум, щоб я міг розуміти Твою волю і ходити шляхами, які Ти приготував для мене. Нехай кожен мій крок буде спрямований Твоїм Святим Духом, а не моїми власними бажаннями. Святий Духу, прийди і наповни мене своєю силою та присутністю. Онови мій розум, очисти мої думки і запали у моєму серці вогонь віри. Забери з мене страх, сумнів і слабкість, і наповни мене миром, радістю та впевненістю в Твоїй благодаті. Дай мені мудрість розрізняти добро і зло та силу жити в послуху Твоєму Слову. Господи, нехай плоди Духа зростають у моєму житті – любов, радість, мир, терпіння, доброта, вірність, лагідність і стриманість. Використай мене як знаряддя своєї любові, щоб мої слова приносили надію, а мої вчинки прославляли Тебе. Нехай через моє життя люди бачать Ісуса Христа і відчувають силу Твого спасіння. І нарешті, Отче, я цілковито віддаю себе в Твої руки. Веди мене кожного дня через Святого Духа, навчи мене повністю довіряти Тобі і жити в єдності з Тобою. Зміцни мою віру, наповни мене Твоєю силою і нехай вогонь Твого Духа ніколи не згасне в мені. Молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь.